Угу. Артос – це хліб, який посвячується на Пасху, а той, що роздають після кожної служби Божої, називається антидор. Це коли готується агнець на службу Божу, береться просфора, вирізається з неї агнець, потім лишається там хліб, оці обрізки, та? Ну, з того, що вирізаються частиці, з якими, якими ми причащаємо. І то, що залишається, потім роздають. Як було раніше? Раніше на службу Божу вірні приносили, та? І тому воно так і звучало: «Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все». Тому що священник приносив жертву того, що люди принесли. І з того, що люди принесли, він готував е, прискомедію, готував до, до жертви, а решту роздавав потім людям. А так потім це все змодифікувалося і, зроб... і дійшло до такої форми, що є просфора, розумієте, священник з просфори вирізає, люди принесли чи не принесли, він сам просфору спік і сам з неї вирізає, купляє сам вино, якщо не принесли вино, то купляє сам. І, і тому твоє від твоїх тобі приносимо. Але купляє він це за гроші тих людей, які давали пожертву. Тобто воно повноцінно звучить: твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. А то, що лишилось, він роздає. Бо приносять ті, що мають, а роздають тим, приймають ті, які потребують. От таке значення хліба, якого ми роздаємо. Так. Слава Ісусу Христу! Чи є день написано в Писанні, скільки років жили Адам і Єва або їхні діти, чи це невідомо, чи раніше люди теж жили так мало, бо лише е, недавно прабабусі і дідусі жили довше, ніж тепер живуть люди. Дякую. Ну, пане Василь, дивіться, <clears throat> Адам і Єва. Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Про Єву Біблія нічого не каже, скільки там. Ну, нема. Про Єву ніде не написано. Адам дев'ятсот тридцять років. дев'ятсот тридцять років прожив Адам. Чому зменшилися? Це довга історія, але коротко. Як мінялася обставина, як мінялася природа, так і мінялося довгожит... довголіття людей, які жили.
Це довга історія. Кількість кисню була більша, люди були трохи більші, як тепер. Екологія <laughs> була інакша. Ну. Так, отче Василю, в одних відео чув від вас, Господь дає людям хрест, щоб ми його несли, тож якісь труднощі так і дали, а потім кажете, що Бог не може давати нам труднощі або хворобу, або, як кажуть, писати нам долю, що все це є наслідком наших дій, або дій наших батьків, або родичів. То як є насправді правильно? Є насправді правильно що? Знаєте, таке питання, <laughs> ну, щоб щось так сказати, от так максимально закрутити, щоб от, от ніхто не поняв, так? А я мав на увазі не то, а я хотів так сказати. Господь дає людям нести хрест, щоб його несли, тобто якісь труднощі так і так далі. Господь не дає нам хрест, взяв на тобі, Василю, хрест. Він каже, кожен, хто хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, візьме на себе свій хрест, чуєте? Візьме на себе свій хрест і за мною іде. Хрести несуть тільки ті люди, які хочуть йти за Христом. Коли ви тут говорите про долю, це з іншої опери. Доля – це те, що придумали люди, щоб облегшити ситуації невдач, які вони в своєму житті мали. Це невдачі, які сталися. Що сталося, не так зробив, розбив машину, така доля. Тобі так написано, все. Це так, щоб вам змягчити удар. Нема ніякої долі, є наслідки вчинків.